У кінотрилері «Темні таємниці», знятому на основі одноіменного роману Джилліан Флінн, головні ролі виконали Шарліз Терон та Ніколас Голт. Страхітливий злочин сколихнув увесь Канзас. У маленькому містечку підліток по-звірячому вбив власну сім'ю. Дивом вціліла лише семирічна Ліббі. Через майже чверть століття до дівчини звертаються детективи-аматори, переконані в тому, що її брат невинний. Разом вони починають розслідування. Шарліз Терон, яка втілилась в образ Ліббі, прибула на прем'єру стрічки в Парижі разом зі своїм партнером із фільму Ніколасом Голтом та режисером Жилем Паке Бренером.
I read Sharp Objects and I really liked it. I really liked her voice.
Якось я прочитала книжку Джилліан Флінн «Гострі предмети», і вона мені дуже сподобалась. Згодом я з таким самим задоволенням прочитала також «Темні таємниці». Спершу сценарій, тоді книжку. Вона справила на мене величезне враження. На мою думку, це дуже вдалий гібрид сімейної драми та трилера.
Family drama that really married so well with this thriller.
Got our files, so you can take a look. You're smart. You'll see for yourself that something's not right.
Ben Day. He really fucked up my life. I was 11. He started hanging around with me after school.
I was looking for Ronald Day. It's time to tell the truth about the murders.
Hey, did they ever find Deidre?
Did you ever hear about him with a serious girlfriend?
Libby, we found Deandra Sue Wurtner.
Yeah.
I think there's certain scenes that readers of the book.
Французький режисер Жиль Паке Бреннер адаптував також сценарій до фільму. Довгі роки я виношував мрію зняти цей фільм, принести цю історію на великий екран. Проте від мрії до її реалізації довгий шлях. Та хай там що, яким би довгим та складним не був той шлях, тепер я можу цілком впевнено сказати – це справді мій фільм. На кіноекрани стрічка виходить 8 квітня.
Where's Deandra?
I'll let it go, I have. You gonna keep bullshitting me? Let it go, Libby.
What do we know for sure? He's lying about Deandra. Why?
But everybody's a liar.
So you think once you know the truth, you'll find peace?